Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Сьогодні, як ви зрозуміли, будемо з вами спілкуватися не про корів і не про годівлю, трішки ліричного відступу. Зараз ми знаходимося у мене тут на моїй невеличкій пасіці. От, і я хочу глянути хоч одним глазом і зрозуміти, тут хтось вижив чи не вижив після зимівлі. Чому я так кажу? Одним глазом і вижив, не вижив. От, тому що йде тепло, і таке серйозне тепло, передають до 20 градусів у лютому. Я так розумію, що пчоли будуть вилазити. От, і фактично потрібно зрозуміти, хто тут буде хоч вилазити, чи буде хтось вилазити. Чому я так кажу? Тому що у мене був такий трабл, якраз уже напередодні, коли я почав загодовувати бджіл. От, у мене була така пізня качка меду, тому що тут посіяли в мене за лісом, посіяли гречку. От, вона вже була після, виходить, ну, вже після пшениці. І вона зацвіла десь всередині серпня, і пішов збор, бджоли несли досить інтенсивно гречаний мед. І фактично вийшла у мене остання качка меду, це соняшник із гречкою. І фактично ще ж тут за цими лісовими і луговими травами. От, і фактично така от картинка. Мед вийшов у мене такий темно-коричневого кольору. От, ну, фактично гречаний. От, але на смак він був, ну, змішаний із соняшником. І коли я відкачав цей мед, потім там уже якийсь тиждень-два, і почав загодовувати цукром. І, виходить, вийшла така хрень. Я почав відкривати вулики і дивлюся, там по жмені бджіл залишилось. При тому, при всьому, що я залишав рамки на зимівлю, от, залишав приплод, ну, все як має бути, матки працювали, приплод був, тільки декілька вуликів були в мене такі під питанням. От, бо я розумів, бо в мене пороїлося 5 роїв вийшло. А вийшло все за того, хлопці кажуть, що, ну, пасічники, що ну, вони були ситі, а воно в дійсності так і було, тому що меду було багато, я багато залишив. От, і фактично вийшло, що пасіка в мене була така вся жива, гуділа, і рої тут літали по всьому хутору. І фактично, ну, вони всі практично до мене і поприлітали, тому що багато пустих вуликів стоїть, вони туди і позаселялися.
От, тому тут така от історія. І коли я почав загодовувати, дивлюся, мало бджіл, а потім дивлюся, почав відкривати вулики, що ж таке, де ті бджоли, і побачив, що повністю всі вулики були витрощені, все виїжджено, розплод весь побитий, і фактично то бродяжки бджілки доживали. І вийшло таке, що я так подивився, що у мене взиму майже нікому буде йти, тому що як виявилося, а що виявилося, зараз я вам покажу і розкажу. Так, підходжу я сюди. Тут у мене така собі зимівля. От. Дивіться, старий вулик. На перший погляд просто вулик, але дивіться, що тут в ньому є. Я весною, якщо чесно, побачив, що тут у мене є гніздо шершнів. І ці шершні у мене жили тут. І фактично вийшла така історія, що я їх, ну, якби не знищив, ну живуть собі шершні, думаю, хай живуть. От. І по факту вони тут у мене сім'я була така досить потужна. І жили вони, жили, жили, жили. І нікого не трогали. Ну, жили собі. Я такий спокійний. Все-таки дивлюся, шершні, корисні тваринки, лікують ліс. От. А в результаті вони добре вилікували всю мою пасіку. От. Ну, ось дивіться, що воно собою являється, вся махіна. Ну, це вже махіна мертва. Щоб ви зрозуміли, я витравив повністю їх усіх восени. Ось ви бачите, яка тут структура. Хто бачив, хто не бачив оцю всю систему шершнів, як вони живуть. Бачите, вони всі тут загинули. От, дуже багато планувалося тут приплоду. Бачите, скільки воно. От, личинки. Тут десь має бути матка. Бачите, тут вся їхня бригада. От. Це така от історія. Коротше, я так подумав, що я не буду порушувати екосистему. Думав, що шершні зможуть жити поряд зі мною. Я їм навіть рамки викачані з меду виставляв, щоб вони їли. А вони в результаті поїли не тільки рамки, ті, що я їм виставляв, а повністю перебили всі мої вулики. І фактично з зимівлі в мене не вийшла ні одна сім'я, от, тому що шершні попрацювали на славу. Така от історія.
Прикро, не прикро, але для мене буде таким уроком, коли я вже потім після спілкувався із пасічниками, вони мені розповідали про те, що все-таки шершні – це перший ворог. От, і фактично, ну, ніхто не, ну, я ніколи не думав, просто я думав, там вони, ну, може, б'ють бджіл, знаєте, там бджолу 2, 3, 5, 10, а коли вони фактично там три шершня, потім я вліз в інтернет, почитав, а виявляється, що три шершні можуть там за пару годин повністю вибити вулик. От вулик із скільки там 5 чи 10 тисяч бджіл вибивають. Так що саме цікаво, вони їх не просто вибивають, а вони ще їх і їдять. От, я кажу, це взагалі треба бути такими толстопузами, от, щоб так себе, ну, іменно так вести жорстко. Бачите, тут все багаторівневі в них такі соти, чи їхній вулик. Все тут у них продумано. Система ходів. Мені цікаво, яка матка у них. Ну, мабуть, я її вже і тут не побачу. Я так розумію, матка була десь тут, самка. От, але вже її, мабуть, не ідентифікувати. Вона має бути більша. І щось в ній має бути не таке, як в інших шершнів. Ну, коротше, така історія. Що саме цікаве, поряд за цією історією, поряд за цими шершнями, у мене ось теж був вулик, от, живий. І вони якби в симбіозі жили. Це теж в мене рій сюди зайшов. От, я його піймав сюди. Але так вийшло, що рій по факту теж приказав довго жити. Така от історія. По весні вже буду чистити вулики, закупляти нових маток, кажу, нові сім'ї буду купляти. Тому що далі в тому форматі, в якому є, я бачу, що діла не буде. От. Така от історія. Не зовсім оптимістична. Не зовсім оптимістична. Ну, але і таке може бути. Ну, чому я так зреагував на шершнів? Я розкажу вам невеличку історію про шершнів. От я ще десь, може, років 10 назад ми їздили з дітворою купатися там до лісу, там був таке величезне озеро.
От, і дітвора гралася в піску, от, а я пірнав, раки ловив в масці, в ластах і виниряю, а мене в голову два таких удара. От, ну, укусило щось, пробило. Фактично, я думаю, що це за фігня така. От. І як виявилося, то потім, коли я винирнув ще раз, я побачив, що над водою літала купка шершнів, і вони фактично жалили в мене. От, і ну, вони мене вкусили два рази сюди у макушку. От, я вам скажу, ну, я на початку не придав цьому значення. Ну, я подумав, може, оса якась укусила чи що щось. Ну, знаєте, коли дивлюсь шершень, думаю, жорстко. От, ну, я так думаю, мене в цій історії врятувало те, що я продовжив пірнати, а пірнав глибоко, і там була дуже холодна вода, ну, на глибині там більше-менше там скількох метрів. І виходить, коли я виліз з води, <clears throat> я кажу дружині: слухай, мене таке відчуття, що шершень укусив, кажу, не знаю, так, блін, щось в голові бахкає. О, але кажу так, воно відчувалося, але значення я цьому не придав. От, ми сіли, поїхали, а їхати було додому там далеченько, десь добрих десь 1,5-2 години. От, і ми, коли вже доїхали додому, у мене таке відчуття було, що в мене вже черепна коробка знімається, от іменно можна знімати кришку. От, і фактично можна вже було, якби так, досить непросте було. Марічка, що ти там кричиш? От, і виходить, що така от картина. Я приїхав додому, зайшов в інтернет, глянув про шершнів, і виявляється така от історія, що шершні б'ють дуже боляче, да, болісно, і що саме сумне в цій історії, їхні укуси можуть бути навіть смертельними. І кажуть, що людині досить там від 1 до 3 укусів для того, щоб був анафілактичний шок і людина загинула. От, ну, у мене так вийшло, що всього-навсього два шершня мене вкусило, і вкусили вони мене в голову. От, через що моя черепна коробка утримала. <laughs> Жартую, але сам факт, що, ну, якось я навіть, ну, щоб сказати, що це було дуже боляче, ну, було неприємно. От, і по факту якось, ну, нормально, коротше, нормально. Я це все переніс, вранці встав, вже все гаразд. От, і ввечері було вже все нормально. От, через що знайомство з мене з шершнями було.
І коли я їх побачив у себе на пасіці, от, я подумав, спочатку всіх потрібно їх витравити, але думаю, ладно, хай живуть. Вони мене так особо і не трогали. Перша качка меда, там друга, вони літали, так от обомкали мене в руки. От, ну, не атакували, бо я ж біля вулика їхнього ходив. Ну, от. А так, фактично, думаю, ну хай собі живуть, буде в мене там пасіка бджіл і пасіка шершнів. От, але виявилося все трішки по-іншому. Зима зробила свої корективи і, бачите, підгризли вони добре мою пасіку. І тепер прийдеться робити нове перезавантаження. От такий я пасічник. Тому що, дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі, от, про свої пасіки. Але я вам хочу сказати, що якщо кожна людина повинна займатися своєю справою, і якщо ти фахівець в тваринництві, то займайся, Михайле, тваринництвом. От, і пасіка — це все-таки, я так розумію, трішки інша історія. Хоча я виріс на пасіки, з діда-прадіда в нас пасіка була, і, знаєте, для мене пасіка — це далеко не чуждо, але, ну, чесно скажу, оцей двір, оці всі куткудахкаючі і мичащі мені більш до душі і гавкаючі. О, а бджоли — це так уже, я вам скажу, це вже чисто, скажу так, як у мене воно зараз виходить, це все в навантаження. От, тому бувайте, до зустрічі в наступних відео і не забувайте заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і проводити закупівлю якісних ветеринарних препаратів і кормових добавок компанії JOSERA, тому що вже наступає час, починаються масові розстели, все більше і більше людей звертаються до мене за допомогою, щоб допоміг корові при парезі, при кетозі, при порушеннях обміну речовин. Тому на сьогоднішній день Transit Pro, Dairy Safe, Dairy Pilot, Chemical, Vital Trunk, весь арсенал є в наявності і готовий їхати до кожної вашої корівки задля того, щоб її врятувати. От. Бувайте, до зустрічі!